Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Сьогодні їх, на жаль, небагато, але про щось та й поговоримо. Тож давайте починати. Stage два Будапештського мейджору офіційно завершена, і це був абсолютний трилер з швейцарською системою на шістнадцять команд. Топ вісім, звісно, прорвалися до Stage три, що пройде від четвертого по сьоме грудня. А нижня вісімка, на жаль, відлетіла з мейджора в сльозах. Фаворити по типу Fnatic і Аврора не впоралися з тиском і, на жаль, покидають турнір. А українці влаштували домінування з трьома командами в топі: Na'Vi, B eight і PassionUA. Це ж легендарний хет-трик для нашої сцени. Але головна драма – це камбек Ліквідів з нуль два до три два. Хлопці вижили в епічних серіях і закрили Астраліс у вирішальному двобої. І якщо хтось не бачив, завдяки якому раунду Ліквід все ще на плаву, то ось погляньте на їхні залізні яйця, які було чутно на цілу мапу.
Overtime, Liquid have got to be so quick, so decisive.
No!
Ultimate with two, plant found.
They got it!
A grasp of victory for Team Liquid. A desperate one, and two quick kills have flipped the entire script of this.
An impossibility for Team Liquid. Tyloo Cyclone tries to tear through this team, but they come up with nothing. A six-second plant, Liquid on the line, ready to lock in the series victory. Messiah, it's too much. It's too much for one man, and Team Liquid take it over the line. sixteen fourteen, third map.
Ну а тепер ставлю вам найкращі моменти з цієї стадії і розберемо все більш детальним аналізом. Все закрутилося з блискучих стартів топів, але швидко перейшло в фестиваль апсетів і камбеків. FaZe Clan першими забезпечили квиток з ідеальним три нуль. Перемога над PassionUA, розгром N I P і, звичайно, обійшли колишнього фаворита Аврору. Фейзи сьогодні не те, щоб машина стабільності, але все ж можуть тримати темп. І, як на мене, вони цілком навіть готові до Stage три бійні з топами. Далі у нас наші Наві, другі з три нуль, просто знищили опір флайквестів на трейні, Імперіал на міражі і без проблем обійшли бейтів. Хлопці грали як востаннє, клатчі, тактики, командна гра, все було на автоматі. Наві влетіли в мейджор буквально з двох ніг, і з таким стартом Stage три для них цілком може бути прохідним. Особливо, якщо вони і надалі будуть грати командно і холоднокровно. Ну і куди ж без нашої сенсації року? B eight, перша повна українська команда в Stage три мейджору. Середній вік команди приблизно дев'ятнадцять років. Почали вони з тринадцять сім над Liquid на Міражі. Потім обійшли командну Fnatic і поступилися, звісно, Наві. Але у ключовому матчі здолали три D Max і забезпечили собі вихід у третю стадію. Після чого N P L пригадав Пімпа, який не вірив в його команду. І ось що він йому передав.
Десь Yeah, fuck pimp. Bro, worst analyst ever, bro, I swear.
Тож бейти надихають націю, і я думаю, це все-таки майбутнє Counter-Strike від України. Молоді вовки без комплексів рвуть усі шаблони, додадуть трохи досвіду, і мейджорські трофеї в них попливуть. Далі у нас PARIVISION, про них особливо говорити нічого не буду, пройшли, на жаль. Наступні Liquid, головні королі драми, нуль два зі старту, поразки бейтам і PARIVISION, але кілька гарних камбеків все-таки повернули їх у гру. Закривши два нуль команду MIBR і два один Тайлу, вийшли на фінал п'ятого раунду проти Astralis, де канадці і виграли свою серію. три два Liquid у третій стадії. Звісно, вони трохи розчарували на старті, але все-таки тиск мейджора їх розбудив, і вони точно здатні дійти до плей-офф, якщо, звісно, вони знову не зламаються. Тепер перейдемо до стартів на stage три. B eight точно стартують проти Фальконців, NAVI проти FURIA, N I P проти Team Spirit, скоріше за все. FaZe вже точно з Vitality, Liquid проти Пейнів, мабуть. Коротше, якось так. PassionUA можуть грати проти Спірітів або G два. Коротше, не знаю, як воно там вийде, але якщо буде точна сітка, то ви маєте побачити її на екрані. Якщо ж ні, то вже побачимо це наступного дня. Тож у підсумку ми маємо завершений stage два, гарні матчі з апсетами, камбеками і українським домінуванням. B eight і PassionUA доводять, що молодняк рве топів, NAVI все ще тримаються на плаву, а Liquid оживили мейджор своєю драмою. І звісно, stage три з топовими командами світу обіцяє бути цікавим. B eight і Liquid ставлю на сюрприз, ну а NAVI і Фейзів хотілося поставити на фінал, звичайно. Тож напишіть, чи вірите ви в українські команди на цьому мейджорі, і обов'язково не забудьте виставити свої пікеми у грі. Маркет скінів Counter-Strike у двадцять п'ятому році просто вибухає, цілих тридцять п'ять відсотків росту за рік, бо тепер скіни для всіх стали як цифрове золото. Колекціонуй, трейди і заробляй. Навіть після оновлення Valve, де вони додали крафти ножів, ціни, звісно, трохи впали, але зараз майже весь ринок відновився. Ось, наприклад, ем пе сім Bloodsport у Factory New виріс з восьми доларів аж до ста чотирьох, а Battle Scarred з копійок підскочив до тридцяти п'яти доларів. І ось вам топові сейлери року. A W P Dragon Lore від шести тисяч доларів до п'ятнадцяти тисяч доларів. Ніж Butterfly Doppler Ruby з дев'яти тисяч доларів до дванадцяти. ем чотири а чотири V виріс приблизно на три тисячі доларів від семи з половиною до десяти з половиною. Ну і плюсом ем чотири а один ес Printstream зі ста п'ятдесяти до п'ятисот сімдесяти. І А К сорок сім Bloodsport з двохсот до трьохсот п'ятдесяти. Тепер перейдемо до більш популярних предметів. Ось, наприклад, після оновлення виду рукавиць і натяків на якісь нові колекції, Glow Case виріс на п'ятдесят два відсотки. І ще декілька самих рукавиць по типу Hydra Gloves Emerald виросли приблизно на тридцять вісім відсотків.
Коротше, якщо б я займався якимись трейдинговими штуками, то задумався б про закупівлю якихось скінів, поки є можливість. Бо після мажору в Будапешті Valve може ще раз усе перевернути. Тож в цілому ринок знову показує ріст і можливість набрати портфель на мільйон. Kane, колишній тренер navi, у свіжому інтерв'ю вивалив бомбу з минулого. У двадцятому році, коли він запускав свій проєкт під назвою The Incas чи The Incas, йому зробили пряму пропозицію: солідні гроші, спонсори і умови, але в обмін на злив кількох матчів. Класичний такий собі три два два матч. Важкий вибір, зізнається Kane, не хотів кидати фанатів чи хлопців, які стали як сім'я. Серйозно, дуже вагався, але все-таки відмовився і не прогадав. Його команда, попри no-name roster, ще й кубок забрали. І знаєте, ця сповідь показує, як tier два, tier три командам доводиться виживати в цьому бруді. І я висловлюю велику повагу за чесність, бо мало хто таке озвучить без ризику для кар'єри. три два два матчі – це отрута для Counter-Strike, і добре, що більшість організацій їх чистить. Інакше не тільки адміни на мажорі будуть мати сто відсотків закриті пікеми. Ну а на цьому, друзі, наш короткий випуск новин закінчується, тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. І як завжди нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви зможете знайти собі купу різних людей для того, щоб пограти в купу різних ігор. Тому обов'язково заходьте туди. Ну і в додаток напишіть, що ви думаєте про сьогоднішні новини, як вам stage два мажору, бо ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарного дня і маю надію, що почуємося вже завтра.